Житловий комплекс Сістер Відріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Що буде після закінчення договору про ядерну зброю між США та Росією? Чи вплине критика Трампа на його позиції всередині країни та світу? І чого чекати від нового раунду мирних перемовин? Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отож, власне, 5 лютого так цього року вже має закінчуватись термін дії договору, що обмежує кількість розгорнутих російських і американських ядерних боєголовок. Financial Times пише, що це стане таким першим випадком за понад півстоліття, так, коли ядерні програми двох країн не будуть, власне, обмежені кількістю. Отож, в цілому, що це означає на практиці, так, і які можуть бути тут наслідки і для України, і в цілому для світу?
Ніякі. Ну, Financial Times, коли пише, вона забуває одну річ. Що значить, ну, по-перше, давайте так, це ж таки при Брежнєву була підписана програма, це раз, ну, 50 років приблизно. Друге, яке гонитва озброєнь? У Росії є на це гроші? Немає грошей. І це раз. І друге, вони будуть змушені скорочувати свої боєголовки, і американці виходять з цього, що тут підписувати, якщо вони і так це збираються робити. Це раз. Друге, вони збираються нарощувати, у них є на це гроші. І друге, вони бачать, що Китай нарощує свої боєголовки. Тому це ніяк ні на що не впливати не буде, тому що у росіян грошей просто немає. Ви дивіться, як росіяни використовували факт цього договору. Вони використовували факт договору, щоб якось підтримувати стосунки з Сполученими Штатами Америки. Та Путін же минулого року там вискочив, нагадав, що про цей договір давайте тут підписувати, великі держави. Ні, не так. Великі держави должны порішати. Ну, знаєте, як в радянській пресі було, ну, Путін же радянська людина, він досі пам'ятає ці заголовки, от там ті часи Брежнєва, коли в дійсності був досягнутий паритет, і у Радянського Союзу були гроші через високі ціни на нафту, до речі, щоб будувати ракети і так далі. А тепер цього немає. Американці просто промовчали, проігнорували. Ну, тому що вони логічно думають, а про що говорити? Про скорочення ми скорочувати не збираємось. Росіяни, ну так вони і так будуть скорочувати. У них грошей немає. А говорити про те, що будуть нарощувати, ну нехай спробують. У них і так штани там рвуться у всіх дуже приємних і неприємних місцях. Ну, приємних для нас, да, а для них неприємних.
От, до речі, щодо великої недодержави, да, Дмитрій Медведєв вже там вийшов з заявою і каже, що закінчення цього договору має нібито насторожити весь світ, бо, як він сказав, довіра між супердержавами вичерпана. І от, знаєте, тут одразу напрошується тоді два питання. Якщо довіри немає, то навіщо вони ведуть цей весь цирк з вдаванням цих перемовин? Так, ну якщо ж немає з ким вести перемовини, то навіщо ви їх ведете?
І в цілому тоді, чому Трамп на ці слова не реагує? Бо тут якби ніби його вже якби звинувачують.
Ну, єдине, що світ може налякати, що вчасно Медведєв не похмелиться, наприклад, да? Можливо. А чому не буде відповідати? А хто він такий, щоб йому відповідав президент Сполучених Штатів Америки? Я вам сказав, що вони відповідають. Плювати вони хотіли на те, що там говорять росіяни. Там, дивіться, там чому, що, можливо, в тому договорі було, ну, станом на 50 років, там були там взаємний контроль міг бути, знаєте, таке, там літали, наприклад, літаки, могли дивитися, в якому стані, щоб один одного там не пульнули зайвий раз і так далі. Так зараз вже все простіше. Є там угруповані супутники Сполучених Штатів Америки, їм ніяких паперів не треба, щоб вислідковувати, що відбувається на території Росії. І довіра у них є повна до своїх супутників. А до всього іншого я вам сказав, чого не відповідати, чого, ну що, кому він там повинен відповідати? Вмираюча імперія, яка не може навіть підтримувати вже військовий арсенал свій. Дивіться, вони ж все в курсі того їхніх ракетних програм і їхніх успіхів. Дивіться, вони той Сармат ніяк не можуть запустити. А що таке Сармат? Це намагання скопіювати українську сатану, ну те, що в Україні вироблялося. І щось воно, і це у них не дуже виходить. Без України, яка припинила обслуговувати, технічно обслуговувати їхній ракетний щит, там до 40%, якщо не помиляюся, доходило. Ракетний щит, ну, питання в тому, чи є у вас взагалі ракети, і в якому стані у вас ядерна зброя взагалі. І тому там Медведєву залишається тільки говорити після чергового возлияння, як говорять там у наших сусідів десь горілки Фінляндії, чи може пихнув там афганського ганджубаса, чи щось важче було, може з Колумбії щось притарабанили йому і так далі. І в даному випадку американцям взагалі не холодно, не від жарка, що вони там говорять.
До речі, ви там підмітили так, що в Росії в цілому немає коштів так це все спонсорувати, але от тут чи може включитися Китай і спонсорувати власне вироблення цих ядерних боєголовок Росії? Чи їм це вигідно взагалі? Чи вони навпаки будуть націлені, щоб свою зброю виробляти?
Ну, свою, звичайно, навіщо їм російську? Ні, китайці з задоволенням забрали б у них зброю. Оцьому <laughs> навіщо щось виробляти, а от забрати? Якщо, наприклад, буде дезінтеграція Росії чи якась дестабілізація, от що вони з задоволенням забрали у них все, що у них там що погано лежить, що те, що літає, і те, що є придатне. Тоді Китай одразу ж стане другою в світі за ядерним арсеналом країною, так, і буде співставною зі Сполученими Штатами Америки. А так, ніхто, звичайно, ніхто інвестувати в ядерну зброю не буде. Та ви що? Боже, врятуй.
Ну, це, знаєте, якби не своїми руками просто робити. Це історія якби в цьому.
Ні, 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 не буде, не буде. Так а навіщо? Ну, у них є своє виробництво, вони активно його нарощують. І, до речі, ніхто не знає, скільки боєголовок у Китаю. Тому що Китай досить активно там і підземні у них цілі міста, ціла підземна інфраструктура набудована, і що воно так все приховано, що реально ніхто не знає, а скільки реально у Китаю, наприклад, ядерного озброєння. Так що тут така історія.
От, до речі, теж з приводу порушень домовленостей так між Росією і Америкою, от, власне, Трамп напередодні так просив нібито Росію так утриматись від цих обстрілів по енергетиці України так на тиждень. Росія погодилась до 1 лютого, бо в них, виявляється, тиждень – це 4 дні, так. І от знову ж таки бачимо так сьогоднішній черговий обстріл. Завтра вже починається так черговий раунд перемовин, власне, між делегаціями. І от фактично отакими от обстрілами Путін висміює просто Трампа, так? І от, власне, чи можемо ми тут якось чекати адекватної реакції, так, від американського лідера? Чи в цілому він усвідомлює, що над ним отак просто глузують, висміюють, коли він там розповідає про якісь класні стосунки з Путіним?
Ну, дивіться, <laughs> знаєте, є таке анекдот, головне, не хто зробив, а хто помітив це, да? А от Україна завжди про це нагадує. Да? Ну, не без цього, бачиш, він тебе обманув. Україна говорить, ну, бачите, обстріляв, накопичили це. Ну, це, знаєте, ж підтекст такий. Тебе, як говорить Путін, надулі, знову надулі. От ти посміховиська, от і так далі. В принципі, і поляки там щось те сказали і так далі. Тому це працює, звичайно, на Трампа. Працює, тому що це все ж таки людина, яка дуже себе любить. А оце без заперечення можна сказати. І це хитається його авторитет, тому що ти ж там щось домовлявся, тебе проігнорували. Ну, а далі вода камінь точить. Паралельно вони ж ведуть все ж таки роботу по тому, щоб у росіян залишилось тільки нюхати, точніше, нюхати свій газ і запивати власною нафтою. Бачите, як вони активно витискають росіян, наприклад, з нафтового ринку. Скоріш за все, Індію таки дотиснули в тому чи іншому форматі, тому що у американців тепер є не тільки чудово, чудово, як говорить Дональд Фредович, американська нафта, а є ще й чудова венесуельська нафта. І він чудово її з задоволенням готовий продати в Індію, замість Китаю, до речі. Так що такі процеси рухаються. Тому росіяни, звичайно, можуть вийожувати, щось говорити, але час все рівно працює проти них.
Бо тут, знаєте, кожного разу в таких випадках назріває питання, ну що ще має такого трапитись, от що, ну, що ще має такого зробити Путін, щоб у Трампа відкрились очі, і він врешті почав, ну, знаєте, як точка невідворотнього, так, от що все, з цієї миті там він вже не рятує Росію, він вже не рятує Путіна.
А це ніхто не знає. Це ніхто не знає, це ніхто вам не скаже.
Ще раз?
Дивіться, знов таки час і події в США працюють. Там, знаєте, там купа скандалів і все інше. А у американських президентів є така, знаєте, мулька, коли у них починаються проблеми всередині країни, у них починається щось чухатись руки, кого-небудь побомбардувати. Кого-небудь у нього є куди побомбардувати, щоб відволікти час, увагу, це там Куба, ну, Кубу, скоріш за все, так заберуть, Іран, це теж союзник Росії, ну, достатньо вагомий, і так далі. Він змушений це буде робити. Час тут працює все рівно на Україну, якби ми не думали. Знаєте, є цікавий фільм, а він в 90-х був «Хвіст крутить собакою». Може, ви дивилися його, як сучасний піар будується. Там Де Ніро знімався і Дастін Хоффман. Там цікава історія, вона взята з того, що за дивним збігом обставин, коли у Клінтона були проблеми з Монікою Левінські, так, ні, точніше, проблеми з нею не було, він там проводив з нею стажування, да? <laughs> У нього проблеми за наслідками стажування, яке він проводив в Білому домі, коли він збрехав під присягою, от, і там була загроза імпічменту. Так от, тоді говорилося, ну от він спеціально почав бомбардування Сербії, хоча вони заслужили на це якраз в цей час. Ну, там був наказ фактично даний. І там є цікавий от момент от в цьому фільмі, коли там теж, ну, не говорилося, що Клінтон там, да, з Монікою Левінські туди-сюди, там щось там було і так далі. Там говорили, що президент якийсь скандал сексуальний потрапив, і там от такий от піарник головний говорить, знаєш що, треба оголосити комусь війну. А його помічниця говорить, кому ми будемо оголошувати війну? Говорить, ми будемо оголошувати війну Албанії. Говорить, а чому ми будемо оголошувати війну Албанії? Говорить, а що ти знаєш щось про Албанію? Нічого не знаєш про Албанію. А чого ми не знаємо нічого про Албанію? Мабуть, албанці щось приховують від нас там, да? <laughs> І так далі. Тому треба, ну, така віртуальна там, правда, була війна, а тут буде справжня війна. Тому що Трамп бачить, що можна так перекроювати ці скандали, які його переслідують, і багато чого іншого. Тому тут, я думаю, що все рівно час працює на нас, якби не думали росіяни. І, знаєте, я думаю, що у росіян ще якась ідіотська ідея існує, що американці будуть їх рятувати.
Ну, будуть рятувати, гроші давати, там, окорочка надсилати, як це було, знаєте, в 90-ті. Ні, цього не буде. Тому що, ну, виборець не зрозуміє Трампа, якщо він <coughs> напередодні виборів зараз ще дасть росіянам, наприклад, 100 мільярдів. Ну, там мінімум потрібно, щоб підтримувати економіку. От і так далі. Тому, коли воно настане, як воно настане, ми не знаємо. Ми повинні розуміти одне, що ми повинні контролювати власні ризики, виробляти власну зброю, відкривати експорт для того, щоб залучати більше ресурсу туди, і бомбардувати Росію, залучати більше приватний бізнес у наше виробництво, на це напівдохлий Укроборонпром і багато чого іншого. Це створить передумови для того, щоб бути сильнішими. А далі американці зроблять ставку на сильне, от і все.
От, до речі, щодо розколу, скажімо так, Трампа між своїми виборцями, от я думаю, ви бачили, що от на премію Греммі низка відомих артистів так розкритикували, власне, відкрито політику Трампа, так, там, зокрема, імміграційну його політику, і от він вже встиг відписати, що премія Греммі, мовляв, це найгірше, так, що можна дивитися. Але в цілому, от на вашу думку, те, що от лідери думок, так, фактично там зірки виходять, виступають проти Трампа, і, власне, от як ви сказали, що скоро вже ж проміжні вибори, от, власне, це все свідчить про те, що зараз Трамп, ну, по суті, має таку хитку позицію серед, ну, так, всередині своєї країни, так, і от чи буде він зараз в цілому мати якісь перспективи, так, всередині своєї країни, от, власне, напередодні цих виборів?
Ну, слухайте, ніколи не недооцінювайте Трампа. Знаєте, про хитку перспективу Трампа думали і демократи, коли його 10 років мочили, да, і продовжують, до речі, мочити. Ну, те, що Голлівуд його недолюблюють, ну так це не таємниця. Ну, он там Тейлор Свіфт за нього, за цю Камалу Харріс виступала, мочила, там Джордж Клуні, Де Ніро досі продовжує там топити проти Трампа. Ну і що? Ну, став він все рівно президентом. А от тому не слід думати, що це сильно буде впливати, ця думка тих людей, тому що тут же репутація тих людей теж, знаєте, виглядає, ну там якісь гуляки, наркомани і все інше в Голлівуді, серед виборців, наприклад, Трампа. Тому чи працює, працює це, чи нервує Трамп, нервують, ну чудово, нехай он є чим займатися. Тому чим більше навколо нього скандалів, тим краще для нас в дійсності. А ми повинні, звичайно, ніжно, ніжно допомагати цьому, щоб його підштовхувати до правильних рішень.
А чи буде він тоді зараз намагатися все ж таки якось змінити своє положення, так, і от вже не словами, скажімо так, а діями, ну і водночас в темі, власне, міжнародної політики України, так, от що все ж таки він там розповідає про те, що він там закінчить війну в Україні, що він дійсно почне якісь робити більш такі вагомі кроки, скажімо так, в цьому питанні, а не просто вести там домовленості, домовлятися.
Ну, що значить вагомо? Що ви маєте на увазі під вагомим?
Ну, то, наприклад, врешті передати Україні томагавки, як мінімум, дотиснути Росію санкціями.
Ну, я не думаю, що...
Ну, дивіться.
Почати передавати більше зброї.
Так, давайте по пунктах. Друге, санкції так ідуть дуже страшні для росіян, б'ють по їхньому флоту. Якщо зараз приб'ють ще Іран, то у росіян взагалі не буде можливості маніпулювати ціною на нафту. От, це і те так ідуть, і Іран він бомбардувати буде, я вас запевняю. Тому що якщо він зараз там нагнав армаду під Іран, а потім відступить, ну він просто виглядати буде жалюгідним слабаком. А от вони це точно будуть робити. А чи будуть вони там бомбардувати Росію чи щось інше? Ні, вони цього робити не будуть. А чи будуть передавати томагавки, це не від цього залежить, це залежить виключно від нашого виробництва нашої зброї. А от чим більше буде у нас виробництво власної зброї, тим більше нам її будуть давати, щоб ми свою не виробляли. Такий закон драматургії, по-іншому воно не працює. Ну, слухайте, вони Польщі не дають томагавки. Ну, про що ви говорите? Ну, <laughs> не країнам Європи не дають томагавки, які там їхні союзники. Навіть я не пам'ятаю, щоб Японії і Тайваню давали томагавки, і Південній Кореї, вони самі це роблять. Тому що це дуже важлива така зброя, серйозна ракета середньої дальності. Тому я б на це не сподівався, сподівався виключно на себе в першу чергу. Тоді будуть давати томагавки. Врешті-решт, більшість випадків, те, що ви говорили, виключно від нас залежить. Виробляти свою зброю, залучати туди ресурси більше, от, забезпечувати страхування військових ризиків, щоб інвестувалося у нас в нашу зброю, в наше виробництво. То тоді це переконає його, тому що світ так побудований. Допомагають виключно сильним.
А от, до речі, один із таких, можливо, механізмів тиску от визнати Росію державою-спонсором тероризму.
Ну, подивимось, такий є у них механізм, але я думаю, що вони цього не зроблять. Тому що це кінець буде Росії, без заперечення. Ядерний удар по них. От, те, що вони обговорюють це питання, так воно і є, але краще, якщо вони переб'ють нафтовий експорт, чим вони активно займаються. Оце точно смерть Росії. Там, знаєте, там можлива смерть Росії, тому що там ти спонсор тероризму, якось там викручуватись буде. А тут 100% смерть, тому що без нафти ця країна не виживе.
Ну, от, власне ж, хочеться, щоб він врешті почав такі, знаєте, радикальні кроки, але все одно, от бачите.
Ну, все хоче, так. І чомусь до Байдена таких претензій не було у вас. Да?
Ви знаєте, а Байден і заяви такі не робив. Байден завжди був дуже обережний.
А які заяви не були? Які заяви?
От, власне, він ніяких майже заяв не
Ну, тому що не було за що зачепитися. Да. Тому і Байдена немає на плівках Епштейна називається.
Ну так, ну, власне. А Трамп тут, знаєте, багато обіцяє, тому від нього і спрос більший.
Ну так він не нам же обіцяє. Він що, нам обіцяє? От зі своїми виборцями нехай розбирається. Я думаю, що він зі своїми виборцями буде розбиратися.
От, власне, незабаром має стартувати, власне, завтра, так, черговий раунд перемовин, так, між делегаціями. От, власне, на вашу думку, чого ми можемо тут очікувати? Чи буде якийсь прорив в цілому? І, от, власне, після цих обстрілів Росії, чи, можливо, зміниться позиція американської делегації в бік Росії?
Ну, подивимось. Ну, знов таки, це ж Трамп там щось повинен реагувати. Нічого не зміниться в цих переговорах, я говорю, актори дограють свою п'єсу, яка, зрозуміло, що нічим не закінчується. От і все.
От, власне, відомо, що от попередній цей раунд мав був відбутися 1 лютого, так його, відповідно, перенесли на 4-5 лютого. От, на вашу думку, чи це перенесення, воно може бути пов'язане з тим, що напередодні, власне, 31 січня Дмитрієв їздив, так, зустрічався з американською стороною в Майамі. От, на вашу думку, чи це, власне, повпливало на цей переніс переговорів? І в цілому, які, на вашу думку, могли вони обговорювати питання під час цих перемовин?
Ну, могли ж там щось обговорити, це неважливо, тому що головне, що хочуть, ну, росіяни гнуть свою лінію, це, в принципі, озвучив і Лавров. Давайте відновлювати стосунки економічні в першу чергу, давайте продавайте запчастини для боїнгів, а все інше ми там будемо вирішувати. Вони хочуть розділити питання України та інші питання. Американці категорично ні, говорять спочатку припинення вогню, потім тоді інші розмови, тоді починаються якісь речі. От і все. Ну і Дмитрієв теж там продає їм віртуальну Арктику, продає віртуальний якісь там, що там продає, рідкоземельні метали в таких дуже теплих і гарних місцях, як море Лаптєвих, це берег цього північно-льодовикового океану, де неможливо нічого розробляти, от, та інші речі. А цього немає. Ну, от Дмитрієв знову теж намагається просунути це все питання, які начебто повинні якось працьовувати. От і все. Але вони все порожні, тому що Україна не збирається нікуди розвертатися і повертатися.
До речі, щодо цих економічних відносин, наскільки я добре пам'ятаю, то в цій стратегії безпеки, так, яку там кілька місяців назад публікувала Америка, там був пункт, власне, про співробітництво з Росією, про відновлення співробітництва з Росією. І те, що зараз Росія робить ці кроки, чи свідчить про те, що Америка все одно націлена в майбутньому мати якісь оці от відносини економічні власне, з Росією? І якщо їх не було, то я пам'ятаю, ви казали, що немає що відновлювати, бо цих відносин не було, чи планують вони їх будувати, можливо, вкладатись там якось економічно в Росію?
Почали, <laughs> дивіться. Це завжди тут треба дивитися на конкретику. От конкретне питання. От Путін дав можливість компанії Exxon там повернутися фактично в Сахалінський проект. І де?
Більш того, наприкінці минулого року з Росії пішов банк Сіті. Це величезний американський банк, дуже така закрита структура, яка там інвестиціями, кредитами займається і так далі. Навіть він згорнув діяльність. Це означає, що вони ніяких перспектив там не бачать. Тим більше, дивіться, там, що цікава історія відбулася нещодавно в Росії. Там була така данська компанія, яка прокладки робила там такі, ну, гумові, такі технічні вироби. Ну, сиділи там, ми ж тут не підтримуємо, робили в тому числі на ВПК, до речі, працювала. Забрали компанію, забрали. От як ти там не прогинався, що б ти там не робив, у тебе все рівно її забрали. Тому говорити про якісь бізнес-проекти, ну це просто маячня. Немає там про що говорити. Ну, написали щось там в стратегії, але ж це нічого не означає. Танкери як арештовують, так і продовжують арештовувати.
Ну, це як в цій приказці, так, що потопельника вже не можна врятувати, якщо він вже тоне.
Ні, якщо не хоче, ні, якщо цей потопельник думає, що його хтось буде рятувати, якщо він не буде демонструвати волю для того, щоб не потонути. Ну, він же демонструє, що йому все рівно. Ну, таки, ну, то тони далі, що з тобою будуть робити.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, вдячна за вашу аналітику і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую ще раз, що долучилися.
До побачення.